Усім миру Божого. Пастори Салтаненко у проповідях нам показують, що у допотопному світі відбувалися настільки неоднозначно страшні події, що уся ця історія переписана і покрита мороком. Та Біблія нам розповідає про Єноха, який був забраний на небо живим, тому що він догодив Богу своєю праведністю і вірою. І ми не можемо не довіряти тому, що описується у книзі Єноха про Божих ангелів, які повинні були охороняти людей, та вони вчинили непослух Богові, вчинили по своєму бажанню, сходили на землю, щоб з'єднуватися з людськими доньками. Від них народжувалися мутанти, по землі ширилось страшне зло і розпуста, ДНК людини порушувалася, і Бог не міг це все терпіти. Він наслав потоп, щоб стерти з лиця землі усе живе творіння. І цим показано, що Бог не буде терпіти непослух, обов'язково прийде Божа кара. І це видно на протязі усієї історії людства. І людям потрібно усвідомити це все і зробити висновок.